Усім доброго дня! Маю вкорінені черенки сортових колеусів. Є дуже рідкі сорта. Колекція в мене велика. Вон коренева, все тут є. Красиві є. Ось, наприклад, такий теж дуже рідкий. Ось, дивіться, такий є. Ось такі більші треба буде десь отут відрізати. З пазух підуть нові пагони, і він буде рости кущиком, а цей зможете вкорінити, поставити в воду чи в ґрунт, він швидко і легко вкорінюється. І буде у вас з одного два. Ось такі є. Дуже гарненькі вони всі. В мене велика колекція, десь з двохсот сортів є. Чесно, навіть і не считала ще, бо деякі попропадали, ну не перезимували. Ось це широколисні. Ось, бачите, дивіться, рожеве з салатовим. Камера не передає всієї краси. Ось цей. Дивіться, який колеус. Бачите, листок уже настоящий, з великого саджанця, а дітка зовсім по-іншому, виходить, перші листочки виглядають. Тому вони будуть міняти свої окраси, коли по мірі росту. Дивіться, є такі, такі. Ну, тут дуже багато є. Ось такі є. От. Є світленькі. Це ж е, жовто-салатовий. На камері він просто зелений салатовий. А там насправді жовте і салатовий йде. А ось дивіться, який красивий. А ось ще такий є. Білий з салатовим. Є отакий ще світло-салатовий, теж з прожилками. Вони дуже-дуже різні всі. Набір коштує двісті п'ятдесят гривень, одинадцять черенків. Зараз покажу, як виглядають їхні батьки в дорослому віці. Ось яка краса.
Їх тут дуже-дуже багато. Це листові. Їх буду пересаджувати ще в більший горщик, бо вони потребують. Ой, зламала листочок чи черенок. Зламала, поставлю на вкорінення. Пересаджу в більшій ємкості, тому, бо вони будуть великі. Вони, в них листя дуже буде велике, красиве. Вибір дуже великий. Бачите, вони всі яскраві. Кожний по-своєму дуже гарний. Я робила, їх додавала в кашпо підвісне, дуже доволі гарно виглядає. Зараз покажу. Ну, коротше, тут їх дуже багато. Ось, наприклад, підвісне кашпо. Тут лівізія внизу спускається світло-салатова. І таке бордове листя, він більше не росте, це, от, це його приділ. Ну, це я посадила одного чорнобривця для окрасу, хоча можна і так само коліус посадити з, з, з таким забарвленням. Було би краще. Ну, це моя пробна версія, але виглядає воно бомбезно. Ось дивіться, поруч петунія червона, а це коліус. Петунія перецвіте, листя, квіти будуть після дощу ось такі, а колеус завжди буде гарний. Є з таким листям червоним, ну це бордове. Бордове з салатовим дуже гарно виглядає. На наступний рік посажу ще до такого коліуси з таким листям. Буде гарно виглядати, воно між собою переплететься, буде доволі мило.
А тут у мене коліус ще більш темніше листя, бордове таке з спілої вишні і з будрою. Теж доволі непогано виглядає. Ну, коротше, коліуси можна в підвісне кашпо додати, буде красиво. А тут я хочу спробувати коліус на штамбі. Це один пагон. Я виганяла до верху, листя все обрізала, обривала. От, і лишила тільки верхушку. Воно росло, росло, росло. Зараз покажу. Ось, дивіться. Е, тут палочка, але я ще поміняю її. Бачите, я все листя обривала, пускала одну паличку. От. І потім ще трошки я до, якої, до потрібної величини підрощу, це все буде обриватися. Потім вершечок я нащіплю. І воно отаку от пагони бокові починаю тут пускати. І сформується такою шапкою. Буде доволі мило і красиво. І в більшу трошки посажу ринвочку. Вон ще в мене є такі, теж на штампі формую. Є ампельні коліуси, вони будуть е, підвісне кашпо підходять. Зараз покажу. Ось такі в мене. Я два посадила. Світлий. Ось такий буде ампельний і ось такий ампельний. Воно до осені, коротше, десь вторік в мене воно виросло до метра. Просто цього року дуже холодно, і вони трошки заторможені в рості. Коліуси дуже люблять тепло, жару. Я їх сажу навіть на сонці, на сонці вони витримують. І доволі красиво виглядають. Вони можуть міняти колір в залежності від освітлення. Ось це росло більш в тіні, виходить, бо тут така полутінь йде. А ця половина світить сонце на нього. Тут більше червоного, а тут більше жовтого. Такий хамелеон може бути. Це в мене маточник, просто шкода було викинути, я його висадила на двір, щоб він тут собі ріс, подивитися, чим, як він, вони себе поведуть. Но скажу все-таки, що краще на зиму брати череночки. Ну, осінню відламуєте, ставите, вкорінюєте, і з цього череночка собі він невеличкий, мало місця займає. Ви перезимовуєте, і навесні ви вже його можете черенкувати і отримувати багато розсади. Вони дуже швидко ростуть.
А цей, правда, маточник непогано перезимував і так само багато пускає знов. Це ампельний. Кущові трошки відрізняються, видно, в рості, вирощуванні. А ампельні вони більш крепші, не такі крихкі. От. І трошки вони краще ростуть. Ось такий маточник ампельного коліусу. Тож, кого цікавить ця краса, пишіть мені, залюбки з вами поділюся. Тут зустрічаються дуже рідкі екземпляри, не в кожній колекції є. Набір одинадцять штук двісті п'ятдесят гривень. На цьому все. На все добре.